Круги я використовую для розкрою керамограніта або плитки. Ну, оце прям таких два флагмана компанії D-Star, я вважаю, це от Perfect. Товщина різу 1,5 мм, ціна питання 2098 гривень, 125 діаметр. І Естет з 1,1 товщиною різу і 1395 гривень за одиницю. Далі 45-й кут заточуємо ось таким дістарчиком Ендрю, 1665 гривень за одиничку. Це під 45-й кут сила. Оце новиночка Шайм. 0,6 мм різ, лише розрахований на електроінструмент, ой, акумуляторний. І товщина різу, друзі, 0,6 мм. Ну і батерфляйчик 670 з хвостовиком і 495 без хвостовика. Все. І можна обійтись без мокроріза, бо багато хто думає, що кожен плиточник має мати мокроріза. Ні.